Иду, иду.
Потужна хакерська атака в Україні. Укрпошта, Київенерго, Кабмін, Ощадбанк, аеропорт Бориспіль, кілька телеканалів та ще ціла низка українських компаній, банків та установ. Вірус Пєтя.А змусив лягти комп'ютерні мережі по всій країні. Кіберполіція отримала понад два десятки повідомлень про хакерські атаки від держустанов та компаній. Що це за вірус та кого уразило першими? Далі докладніше.
Першими інформацію про кібератаку оприлюднили на сайті Ощадбанку. В офіційному повідомленні на сайті зазначають, через вірус змушені обмежити свою роботу. Тож нині відділення зачинені, а клієнтам пропонують скористатися банкоматами інших фінустанов. Вірус уразив банки «Південне», ОТП, Укргазбанк, Правекс, а ще Укренерго, Укртелеком, Укрзалізницю, мобільних операторів «Київстар», «Водафон», «Лайфсел». Зачинено сьогодні Укрпошту, їх комп'ютерна мережа також не витримала вірусу. Немає змоги навіть зайти на сайт. Перше повідомлення про атаку кіберполіції отримали ще об 11 ранку. Кажуть, вірус атакує усі сектори.
Як фінансову, так і в приватний сектор, їхні телекомунікаційні системи. Кіберполіції зараз вживаються заходи щодо припинення, встановлення фактично джерела атаки, звідки це відбувається, для того, щоб ми змогли надати певні рекомендації для всіх інших учасників ринку.
Не працює нова пошта, вони першими називають вірус, мовляв, ім'я йому Пєтя.А. Відділення зачиняють, клієнтів просять прийти іншим разом.
Я как будто в сериале «Мистер Робот». То есть все упало плохо. Видимо, наши системы должны быть более защищены.
В аеропорту Бориспіль повідомляють, можлива затримка або скасування рейсів. Їх також торкнувся вірус, система не працює. А за розблокування мереж хакери вимагають $300 від кожної установи та компанії. Лягла комп'ютерна мережа і на кількох телеканалах, зокрема АТРі, Інтері, 24-му.
Почало все лягати десь за 10 хвилин до 14-ї. І потихеньку-потихеньку, і за 10 хвилин у нас лягло все на каналі. Тобто всі сервери, все обладнання, всі комп'ютери, канал Радіо Люкс, ну тобто вся от наша медіагрупа, яка працює в цьому приміщенні, все лягло.
Нині ж відомо, вірус Пєтя.А вже дістався Великої Британії, Іспанії, Німеччини та Російської Федерації. За попередньою версією, причина ураження мереж – бухгалтерська програма «Медок». Олена Близнякова, Сергій Гільді, Олена Бунт. Новини на Першому.